Your hands brush past mine in electric light. You're dancing like you're mine.
Всем привет! Э, Роман Гончаров, Макс Подзигун. Мы сегодня... Как... Чего не сделаешь ради крутого видоса? Ребята, мы стоим на диком морозе при диком ветре. Снимаем на дикой крыше,
На дикой крыше, над дикой пробкой.
над дикой пробкой вечерней. Да, снимаем для вас э, видео по мотивам последних нашумевших новостей, в том числе отставки Берни Эклстоуна с поста главы Формулы один. На, собственно, он на этой должности проработал более сорока лет. Э, собственно, вот, и мы создавали пост в группе с вопросиками. Учитывая холод, наверное, не все вопросы успеем, не на все вопросы успеем ответить, но, тем не менее, э, расскажи вообще, какие первые впечатления, какие первые эмоции были после новости об отставке Эклстоуна?
А, what? <laughs> А потім так, ну, в принципі, назрівало. А, тому що новина про те, що Берні трішки відсунуть від його головної ролі останніх десятиріч у Формулі один, вона назрівала ще після того, як стало відомо про о, те, що Liberty Media придбає ем, комерційний пакет Формули один, те, що там Чейз Керрі почав з Берні ходити і розвідувати територію. Ну і, е, мабуть, мені вірилося, що Берні ще кілька років точно буде передавати свої справи. Е, можливо, він це і буде робити, але вже у якості цього почесного президента довічного Формули один, але вже не у команді, яка приймає рішення. І тут е, в мене, мабуть, найбільше питання, е, чи не зроблені ці зміни реально е, радикально швидко. Тобто, якщо Берні зараз відправляють у відставку, і у нього немає права голосу, в принципі, ніде, і всі нові перемовини по контрактах, всі нові перемовини по телетрансляціях, все, чим займався Берні, а він займався абсолютно усім, зараз лягає на а, трьох осіб. А, двох я точно пам'ятаю, <laughs> третє прізвище ще не запам'яталося, але а, ці люди тепер будуть керувати Формулою один у трьох напрямках: діджитал, комерція і спорт. І ось, мабуть, найцікавіше те, що ті чутки, які були, підтвердилися. Росс Браун повертається в Формулу один, але на посаду спортивного директора Формули один. І вже почав говорити хороші слова про те, що Д Р С е, погана штука, не потрібна Формулі один, правила потрібні е, робити простіше, фанатам треба робити зрозуміліше шоу.
Не нужен.
І я думаю, що в контексті нового і напрямку Digital, де формула, я думаю, збиратиметься транслювати платно, але на стрімінгові платформи, на сервіси такі, як на Facebook Live, або Не знаю, на YouTube, можливо, почнуть транслювати Формулу один. Е, вкупі з цим е, сам формат гоночного вікенду, він трішечки не новий, не, не до нового часу. Тому, можливо, у нас дійсно з'являться дві гонки, коротші дві гонки за вікенд. Щось додадуть до гоночного вікенду, якісь, ем, не знаю, можливо, гонка на історичних автомобілях сорок хвилин, але всі пілоти пелотону сідають в однакові машини, як колись була серія е, з бі ем ве вісімсот п'ятдесятим прототипом. Так, можливо, щось в формулі з'явиться. Коротше, нас чекають дуже цікаві часи, і, чесно кажучи, я взагалі не знаю, чого очікувати.
Но, честно говоря, я считаю, что, может быть, оно и к лучшему, что все так резко произошло. Это говорит о том, что не, да, не, не будет вот этой тягомотины, знаешь, ой, ну все так...
Це як пластир треба так зірвав і все.
Э... Знаешь, когда реформы, то они реформы. Это, <clears throat> это я, собственно, проводя параллели. <laughs> А, вот. Поэтому вполне возможно, что, что это к лучшему. Росс Браун, я считаю, что, ну, наверное, из всех, кто мог бы на эту кандидатуру заступить, ну, <clears throat> если не лучший, то один из лучших вариантов.
Ну, можна навіть пригадати, що він уже подібну функцію виконував, він був у технічній групі, яка готувала зміни регламенту дев'ятого року. І дуже, дуже добре підготувала ті зміни. <laughs> Команда Росса Брона правильно вгадала, що треба робити із болідом.
Да. Э, давай быстренько очень пробежимся по вопросам, потому что, если честно говоря, уже все конечности просто отмерзают. Э, вот.
Ми вас любимо, але не настільки.
<laughs> Да, я пока, кстати, пока ищу вопросы, э, анонсирую. У нас будет еще отдельное видео, в котором я расскажу более подробно, но, ребята, первого марта, э, почти через месяц, нам исполняется пять лет. Это небольшой юбилейчик, первый серьезный юбилейчик. Вот, и по этому поводу на четвёртое марта мы запланировали ретро-показ Grand Prix Канады в формате вечеринки. Все это будет происходить в Олимпийском, я уже забронировал дату. Э, все детали, э, как говорится, будут згодом. Вот, но при этом в календариках себе запишите, да.
Не розслабляйтеся. Так, ну і окремо від мене спасибі усім, хто прийшов на гонку чемпіонів, залік націй, подивитися разом із нами. Е, скільки там? Чоловік сорок, сорок п'ять, п'ятдесят було, чесно, важко сказати, але е, як для такої події, коли ну, посеред міжсезоння ніхто нікого не очікує, та й сама подія, от, залік націй, вона не викликає великого ажіотажу. Е, дуже приємно було усіх вас бачити, вам всім спасибі.
Ну и порадовало, что все-таки формульный пилот победил, Себастьян Феттель, умница, э, затащил немцев. Э, значит, первый вопрос, я так типа прочитал и спрятал, знаешь, сразу. Э, первый вопрос, э, каков, какая интрига для нас в новом сезоне, есть ли она вообще? В чем интрига?
Інтрига в тому, що по факту ніхто не знає, що буде. Ми всі, всі гадаємо, можна, можна по аналогії зробити із, скажімо, думаю, простіше буде з дев'ятим роком. От восьмий рік закінчився, Макларен Феррарі між собою боролися за титул. Тотальна перевага цих двох команд. Над усіма іншими там десь неподалік була команда бі ем ве Заубер вже.
А, і ну, трішечки десь там Рено бовталася. Команда Red Bull була, ну, нічого особливого ще. Дев'ятий рік, зміна регламенту, серйозна зміна і велика частина змін якраз по часі аеродинаміці. У нас змінюється в серйозному навіть розподіл сил в пелотоні. Toyota, Williams і, звісно, Brawn G P вриваються вперед. Потім Red Bull починає наздоганяти. Зміна з тринадцятого на чотирнадцятий рік те ж саме. Команда Mercedes, яка десь час від часу вистрілювала, стала домінантою Формули один. У нас цього року, цього разу теж великі зміни, і я не здивуюся, якщо у нас з'явиться нова окрема домінанта. Можливо, у нас будуть дві команди, які будуть боротися між собою. І поки що, ну, так, це нібито е, пальцем в небо, ну, Red Bull, очевидно, має бути одним із фаворитів. Ця команда не може погано підготуватися до такого регламенту. Mercedes не має втратити багато, тому що там в цілому команда хороша підібрана. Ferrari, ну, біс її знає. Команда, від якої важко взагалі чогось очікувати зараз. А, навряд чи великого провалу, але і великого успіху теж не чекаю. Вільямс, не думаю, чесно кажучи, великі зміни в команді назрівають.
Ну так быстро, так быстро, я думаю, да, перемен в Williams не будет.
Плюс вони масу повернули. Плюс Паділов ще навіть не там. А, а по інших, ну, можливо, комусь реально вдасться зробити якесь невеличке диво і е, вгадати із сірою зоною регламенту. Тому там команда на кшталт Force India, можливо, десь півсезону буде радувати. Але стрімкий прогрес протягом чемпіонату буде е, давати шанс багатшим командам. Е, ми будемо бачити просто величезні зміни від е, початку сезону до середини, до кінця е, в плані аеродинаміки, ефективності болідів. Вони будуть дуже сильно змінюватися. І тому, безумовно, топ-команди Ferrari, Red Bull, Mercedes опиняться попереду. Макларен, ну, тут від Honda багато що залежить. Можливо, Макларен теж з'явиться шанс боротися за навіть перемоги.
Чи не перетвориться F один в другий NASCAR з приходом нових власників?
Ну, якщо взяти наскарівські машини, їх там сорок вісім штук, всі на овал вивести, то буде. Ні, це не буде Наскар. Але якщо вони додадуть елементу шоу, який є в Наскар, навіть дещо штучного місцями, це не буде погано. Ми е, трішки в інший час живемо, і е, дійсно зараз при засиллі величезної кількості відволікаючих факторів е, і розважальних факторів для людини важко, е, в принципі, знайти мотивацію дивитися весь Grand Prix. І там якісь сектори жовтих прапорів, коли всіх збиратимуть разом, рестарти. От, якщо зроблять ставку на якісь пікові моменти, які найцікавіші в Формулі один, обгони, рестарти, старт в гонці, ем, не знаю, в цьому сенс, в цьому є сенс. Додати більше шоу, можливо, навіть штучними методами. Тоді аудиторія підтягнеться, це буде, звісно, боляче для хардкорних фанатів, яким цікаво було дивитися гонки з трьома обгонами на початку дев'яностих років, але е, треба розуміти, що часи змінюються.
Ну и был вопрос еще, э, ослабит ли э, немножко в правилах поведения на трассе. Я уже читал, что ФИА вроде бы вносит коррективы и вроде бы разрешат бороться.
Влітку вже було таке, вже дозволяли боротися. Перед Grand Prix Німеччини була інформація, що вони засідали і домовилися, що тепер судді розглядають тільки конкретні порушення, де видно, що один із пілотів точно винний. Нібито раніше покарали, карали невинних. А тепер ще раз це, ну, це знову розмови, розмови, розмови. І повертаючись до Берні Еклстоуна, початку нашої теми а, розмови, а, хто вирішуватиме правила? Зараз це вирішують команди. В великому рахунку, от, стратегічна група, комісія Ф один. Вони вирішують, що приймати, як змінювати регламент. І е, то, та структура, яка існує, її або треба повністю перекреслити, тоді втрачають е, силу усі контракти, які є з командами, які давали зобов'язання бути у Формулі до двадцятого року і далі. А, а якщо ні, якщо це залишається, то тоді Чейзу Керрі, Росу Брону і ось тому третьому молодику за шістдесят побажаємо успіхів, <laughs> тому що їм доведеться докласти чималих зусиль, щоб змінити Формулу один, тому що вона в цій структурі, в якій вона нині існує, дуже не хоче змінюватися.
Ви завжди наголошували, що Формулі один потрібні молоді пілоти і що перехід Боттаса в Мерседес і повернення Маси означає, що Ф один в кризі в контексті відсутності достойних молодих пілотів.
Це я. Ага.
А чи не здається вам, що молоді ноунейми, серед яких ще й деякі не дуже вміють себе поводити, зроб... зроблять Ф один безликою і нудною?
Так, Макс Ферстаппен, ноунейм, який не зовсім себе вмів поводити, зробив дуже безликою Формулу один.
В свою чергу пілоти, до яких вже всі звикли, особливо ветерани, яких всі знають, роблять Ф один більш популярним. Поймите одну простую вещь, что прежде чем стать известным и популярным, нужно, стать, нужно быть безликим и, и никаким.
Це раз. По-друге, Маса не зробить формулу популярнішою. Боттас не зробить формулу популярнішою. За них ніхто, ніхто не вболіває. Це пілоти, у яких немає фанатів в, в загальній кількості. Так? Фанати є, але їх так мало.
Не, у Массы есть, но потому что они бразильцы.
А, тому що вони, а, бразильці, Б, ще пам'ятають його виступи за Феррарі. Все. Реальних фанатів у цих пілотів немає, тому що вони мало харизматичні.
Да, нужно быть как Дани Рикардо. Тогда все будет хорошо. Так, вернут ли шинные войны дозаправки? Ну, кто его знает.
Хз-хз.
Хало чи захисне скло? Ваша думка і перспективи.
А, ні те, ні інше, але захисне скло.
Ну, якщо да, то да. Е, на вашу думку, за що ще варто нараховувати очки у Формулі один? Найшвидше коло, пол, найшвидший піт, а може за найсмішніше тім радіо?
А, за титул гонщик дня Максу Ферстаппену по двадцять п'ять очок кожного вікенду.
Що сталося з Race Control? Все задаются этим вопросом, да.
Хз. І навіть, і мені здається, Саша там не відповідає нікому. Тому і, і я не маю інформації.
Я думаю, просто Саша это делал на энтузиазме, и просто у человека закончилось свободное время и закончились силы, поэтому, понимаете, делать на энтузиазме что-то очень долго достаточно тяжело. Так, на этом, в принципе, мы все вопросы вроде бы охватили. Самое интересное так точно. Ребята, отмерзает все.
Я не відчуваю своїх ніг. Мої ноги.
Отмерзает все. Поэтому, а ну, Димон, крутани так чуть-чуть, покажи вообще.
Видосик, да. Э, лайкайте, комментируйте, ставьте лайки.
Подивіться на цю красу.
Э, лайкайте, комментируйте, ставьте лайки.
Лайкайте, ставте лайки, е, будьте лайками, підписуйтеся, записуйте друзів, рідних, переписуйте на нас квартири.
Подписывайтесь.
Е, До зустрічі на нашому каналі.
Чем больше, чем, чем больше лайков, тем выше мы в топе YouTube. Поэтому давайте. Все. Пока-пока. Наслаждайтесь видом.